Військові частини мають чи не мають право приймати хворих мобілізованих? Відповіді адвоката відповідно до закону та відповідно до практичного прикладу, яким чином можливо реалізувати свої права, якщо ви хвора людина і вас мобілізували експрес В Л К. Давайте розбирати відповідно до закону у попередній публікації юридичною мовою, все детально, чітко роз'яснено. Але давайте ми наразі перейдемо до конкретного практичного прикладу, яким чином це можливо зробити. І так, людину, людина поїхала в іншу область, вона перебувала на військовому обліку, не мала відстрочки від військового призову та мала певні хвороби. Працівники Т Ц К перевірили військово-облікові документи, доставили до Т Ц К та С П, поставили на військовий облік, провели військово-лікарську комісію, визнали повністю придатним до військової служби і мобілізували. Але в чому у нас полягає питання? Питання у нас полягає в тому, що ця людина має хронічні хвороби і має медичні документи щодо підтвердження цього факту. Але при проходженні військово-лікарської комісії ось таким чином виглядає у нас довідка В Л К, його було визнано повністю придатним до військової служби, хоча в нього були діагнози остеохондроз хребта, попереково-грудного відділ з незначним, незначним порушенням функцій. Хоча там були значні порушення функцій, але не було медичних документів. Також звернути увагу на другий аркуш довідки В Л К, у нас зазначається відмітка про ознайомлення з постановою В Л К. Якщо ви не згідні з постановою, з цією довідкою В Л К, ви маєте право написати свої письмові заперечення, що ви хочете оскаржити до вищестоящого В Л К для все ж таки підтвердження ваших медичних діагнозів та дійсного стану хвороби. Якщо у вас є медичні противопоказання, треба це зазначати при проходженні військово-лікарської комісії та обов'язково долучати медичні документи та на них посилатися. Якщо цього не робити, буде повністю придатний до військової служби. У подальшому нашого клієнта мобілізували, до, зарахували до списків особового складу та яким чином можливо реалізувати своє право все ж таки на медичний огляд, на лікування. Готується, подається рапорт у нас на начальника військової, на командира військової частини, і ми просимо надати можливість пролікуватися та надати можливість пройти повторне В Л К. Для чого це робиться? Для того, щоб клієнт мав змогу пройти військово-лікарську комісію, надати все ж таки медичні документи, які в нього є в наявності, з метою визначення придатності до військової служби. У зазначеному випадку це придатне до військової служби з відповідними обмеженнями. Тому ми подали відповідні скарги. Давайте розглядати подання скарги на адресу військової частини. Ми подали скаргу, отримали відповідь, але відповідь у нас звучала таким чином, що, вибачте, скарга у нас не розглядається. Для розгляду вашої скарги вам необхідно подати відповідний рапорт. Тому військовослужбовець подав відповідний рапорт на проходження повторної військово-лікарської комісії та для лікування. Цей рапорт було задоволено і на теперішній час військовослужбовець проходить повторна В Л К з наявними медичними документами, і у подальшому, відповідно до закону, він повинен бути визнаний придатним до військової служби, але з обмеженнями, відповідно до його стану здоров'я, тому що його стан здоров'я – це точно не повністю чисто придатний до військової служби. Також, якщо ви не згідні з довідкою В Л К, вам необхідно подати скаргу, наприклад, у цьому випадку до регіональної військово-лікарської комісії була подана скарга, до Центральної військово-лікарської комісії, для того, щоб був переогляд, було повторне В Л К. Тому таким алгоритмом, таким чином можливо відстояти свої права, і якщо людина дійсно є в медичні противопоказання, це чи придатний з обмеженням, чи непридатний до військової служби, вам обов'язково необхідно тримати, зберігати медичні документи при проходженні військово-лікарської комісії, про це зазначати лікарям, і якщо все ж таки вас не почують, можливо оскаржити у позасудовому порядку через подання скарги, чи в судовому порядку шляхом подання позову до суду, але краще все ж таки спочатку пройти позасудовий порядок оскарження, а якщо ви вже мобілізований, краще подати рапорт на лікування та проходження повторного В Л К. Такий алгоритм дій. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам необхідна юридична допомога військових адвокатів, пишіть особисті повідомлення. Команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал, якщо вам цікавий цей контент. Всім дякуємо за увагу, бережіть себе та знайте закон.